З моєї точки зору, напевно, була рівна гра. Е, Моментів було, що у команди суперника мало, що, що у нас більше було боротьби, більше було такої е, гри. Ну, тим паче, кажуть, команда суперника перемогла сьогодні, значить, ми десь в чомусь не допрацювали. Будемо працювати, будемо робити висновки з цієї поразки. Я надіявся, що сьогодні хлопці після хорошого вояжу до Дніпра будуть більш грати агресивніше в атаці, ну трішки нам не вдалося. Але на це є об'єктивні причини. Трошки хлопці у нас були травмовані, дехто болів, тому такий десь, видно, опять у нас получився дисбаланс. Хороший футболіст, він вливається зразу в колектив, тому це залежить від, від рівня футболіста. Я надію, що ці футболісти, яких ми взяли, вони нам допоможуть покращити нашу гру і покращити гру кожного футболіста окремо. Тому на це ми не будемо звертати увагу, те, що там додавались нові футболісти, а будемо робити висновки по своїй грі. В першу чергу, десь в тактиці трішки футболісти наші неправильно кажуть, на полі переміщалися і десь не, не хватило нам свіжості.